Порох радянський горить дуже гарно. О, ще поближче, да? В Бахмуті багато ми працювали. Багато. Я завалив русского офіцера.
Це ваша фотка?
Це моя. А, це я теж фоткала колись нас. Часом я, я постійно була в прес-службі. Війна стала жорсткішою, а показувати те, що вона така жорстка, стало складно і це майже неможливо.
Щоб ти був здоровесенький.
От ми зараз сидимо в цьому місці прифронтовому, от тільки завдяки цим людям, і про них треба якомога більше говорити.
А вы дособирали на рэбы?
Звісно ж ні. Ти бачиш, скільки там чотири мільйони?
<coughs> А сколько насобирали?
Ой, не питай.
Точно на один РЕБ точно.
На один РЕБ, да.
А сколько для танка рэб стоит?
На триста десять тисяч.
А кино машина.
Добре.
Так что включать рэб?
Спасибо, трошки спокійно. Видохнули. Булочки розслабили.
Мені рэб.
Ну, мені РЕБ.
Так.
Добре.
Привет.
Вітаємо.
Наш батальйон хоче тебе привітати з твоїм днем народження. Побажати тобі, щоб ти не залишався таким, який ти є. Трошки слухняніший. Командиру, щоб добре жив. Нікого. Так, щоб ти був здоровесенький, тебе було все заїбись. Щоб дівчинка в тебе була нормальна. Ну, не якась не хоче. Бо вона буде отбор у мене проходити, якщо.
Добре.
День народження, це на хаті вам, щоб всіх накормив, щоб ви чаювали, релакснули трошечки.
Бажаю здоров'я. Тут и жарко надо открыть, да?
Скільки років?
двадцять шість.
О, двадцять шість, двадцять шість. У вас однолітки, да?
Так.
Коли ти приїжджаєш працювати до якогось підрозділу, на чому ти фокусуєшся, коли фотографуєш?
На людях, на людях. Перше, це люди. У, у кого яка історія, нам намагаюся запам'ятовувати, хто що зробив, хто де воював, у кого взагалі які виїзди були, хто отримав яке поранення.
Правильно? Да, ці от гуляють.
Хотя, наверное, моих фоток уже там валом.
сто п'ятсот мільйонів.
<laughs>
У меня специальный жесткий диск.
Чекай.
А то може кого-то сфоткати красиво.
Да. Хтось фоткався,
Красиво, ось іменинника фоткати красиво.
Ну да.
іменинник, наряжайся, потім фоточку е, куди там на дайвінчик якийсь закинеш, і все буде нормально.
На фоне картин.
Так, сумку я залишаю.
Хорошо.
Потім мені Курчев напише, скаже. Так, ти їздила до моїх танкістів. Є такий Олександр Куртєв, то він любить, коли ми фоткаємо бійців. А, це я теж фоткали колись нас. На Часовому Яру роботу. І він любить потім фотографії, щоб йому всі вислали. І він буде вимагати, казати: Ірина, де фотки? І от і ми зараз ідемо їх робити. Такого я люблю. Ну, ну, люди – це основне, це те, ну, на чому ґрунтується ця війна, і, і завдяки чому ми досі маємо таку державу, як Україна. Я зафіксувала, коли наша бригада відбила Охтирку, я була там на третій день на місці бою.
Поставили.
Так, а как это было? Еще раз.
Как минометы забрали?
Не, вообще, как? С чего началось?
Ну как? Мы приехали сюда. Нам сказали вдвоем, я и Тихон, мы пошли э, вдвоем, ну идем. Я слышу звук техники какой-то, говорю, уходим. Они ехали, стреляли, короче, вот бабочками.
А можно снимать? Разрешили снимать?
Да, конечно, это наш кореспондент.
Меня командир бригады разрешил.
Они бабочки открыли в бэхах, вот так начали стрелять. Потом проехал, поехали танки.
Мене не хотіли туди вести, казали, та там хлопці третій день воюють, вони там спати хочуть, вони не, ви, не виспані, вони там вже там від втоми не можуть стояти на ногах, а я приїжджаю, а мені кожен хоче щось розповісти, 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 розказати. Я завалив русского офіцера. <laughs> Отакий малий мені, такий вампір позивний з такими зубами, розказував, як він рожок випустив в русского офіцера.
Я смотрю, тут начинает гранату доставать с подсумка своего. Но я в него, ну, резко класс, ну, ну, выстрелил весь магазин. Тот упал, все. Потом подошли, да, увидели у него погоны лейтенанта.
Ці фотографії були значущі, бо це було перші дні війни. Дуже, дуже пишаюся все ж таки тим, що таки продавила цих <laughs> їх, які не хотіли мене брати. Ми сіли і поїхали у звільнений Тростянець. Звільнений, ну, буквально там інформація, те, що там звідти відійшли війська, було там години дві. І купа взірваної техніки, спаковують позиції з С П Г, бо вони вже не потрібні. Ми виходимо, люди починають потроху-потроху там на площу виходити. Якась е, була сім'я, ми досі переписуємося з, з жінкою, вона була вагітна. І з комбатом з нашим, вони прям проходяться, в мене є ця фотографія, що вони йдуть. Там цей вокзал розкурочений прям в хлам. Штаб е, був на вокзалі, а біля цього штабу були оці ці е, мсти, мста дев'ятнадцять, прям, да, російські.
В русських, так?
І наші по них просто артою фігачили, і ці мсти взривалися, і через це всей вокзал просто він горів. Зрозуміло, що не хотіли руйнувати. Ну, там руйнацію цей вокзал був прям і по вагонах потрапляли, ну там вони спалені були такі з такими дирками в вагоні. Я з дрона знімала, теж воно такий вигляд має. А я ж така ще не все фоткаю, типу думаю, боже, щоб не там не спалити щось. А потім, блін, думаю, дурне, <laughs> треба все фоткати, треба такі моменти взагалі знімати, фоткати. Трошки побидалися, але місто залишилося в цілому майже не зруйнованим. Вы скажете, когда он... А, а, а он только понимает.
Я же швар. А ну подожди, Вова.
А вы тут выезжаете или вообще нет?
Запуститься.
Ми на Торецьк уїжджали.
А, ага. Ні. Ви теж туди.
Я стану.
Выйдите на раздвинуть.
О, отак, да.
Хоть би хтось мені пожелав, щоб контракт закончився.
Та ну ні.
Он у тебя и так закончился, братан.
<laughs> Що там?
<laughs> Ты теперь на благотворительность херачишь.
Ну, війна для мене почалась, мабуть, це було е, перше січня після Нового року, день народження Степана Бандери, п'ятнадцятий рік. І мої друзі, в мене це Лєра Бурлакова, на той момент Лєра воювала у Карпатській Січі, добровольчому батальйоні. І там ще її товариші, знайомі, вони приходять у військовій формі. А я знала, що Лєра їздить на війну як журналістка. А тут вона, виявляється, ще, ну, якось у військовій формі, і вона виявляється, що вона воює. І, і вони якось так згуртовані, і вони прям, і в них якась така <laughs> прям єдність, і, і у них щось є, якась там своя тема, ну, до якої я не дотична, і я розумію, що я взагалі щось пропускаю дуже важливо для своєї країни. І я просила її познайомити мене, щоб я могла туди поїхати і щось робити. А я тоді там курси перукаря закінчувала, в мене там і, і фотограф, і перукар. То я кажу, ну хоч щось, я хочу приїхати і щось робити. І я там зі, зі всіма цими інструментами поїхала, ба-, жила на базі в Курахово. Ну, там більше було роботи з волонтерським майном. Так, я почала там їх їздити у Піски, ми їздили там. І якось воно тримало, не відпускало. Було важко вже просто приїжджати, як незрозуміло в якому статусі, ну, як хто я приїжджаю там і що я роблю. Ну, просто потусити, ну, людям це не дуже вже цікаво там.
На яку посаду ти зайшла?
Я числилася кравцем, потім я пройшла учебку гранатометник ер пе ге, але ми під час учебки ми жодного разу не стріляли. Ну, так вийшло, у нас були такі учебки, що ми не стріляли з ер пе ге. І мене поставили на якогось там помічника гранатометника. Ну, це все було фіктивно, я постійно була в прес-службі. Ну, і вже потім стала на посаду пресофіцера в е, серпні двадцять другого року, ну, вже під час повномасштабки. І підписала п'ятирічний контракт. А ну, присядь, присядь. Ні, може... Да, отак, понижче. О. О. <laughs> О. Да, отак, да. О. <laughs> Ні, ну це дуже...
Ну, не так уже прям ти шкіришся. О. У мене є друг такий Антошка, він постійно, коли я фоткаю його, у нього така борода, він такий вікінг робиться, такий. <laughs> А потім такий, ну раз і нормально. А фотки у нього всі такі хардкорні. У нас, щоб ви розуміли, оці всі танкісти, вони дуже героїчні. Вони виїжджають на пряме наведення. Вони хуярили в Бахмуті Вагнер. Ви, ну, в Бахмуті точно я вас не мала.
Да?
Да?
У вас, у вас добре, брат.
Ми вже не знімемо ніколи того, що ми знімали от тоді, коли був Бахмут Соледар. Коли у нас там батарея САУ стоїть просто отак в чистому полі, вони там без якихось там ялинок, ніде вони там не сховані, вони просто стоять і стріляють прям гармати М сорок шість, здається. От вони там такий вогонь давали, що там він прям, ну, для кадру, <laughs> я розумію, що для роботи це важко, для артилерійської, але для кадру порох радянський горить дуже гарно, дуже потужно для кадру. Ну, і зараз ми, звичайно, такого вже не знімемо.
Це таке містечко Соледар, тут сіль видобували колись. Зараз тут війна. Так.
Это вот недавно прилетело.
Ну тут ніхто не живе вже, да?
Так, ну, конечно.
До мене звернувся е, фотограф, який фотографував Соледар е, ще в мирному житті, ну, як ці шахти соляні. І йому не вистачало для виставки, він хотів Соледар ще під час е, от, бойових дій фотографувати. Ну, я йому просто віддала е, ну, от фотографії, які були в мене, там, як мінометники наші працюють, там, як місцеві мешканці там ходять, і, ну, от щось таке. І, і була виставка «Соледар, сіль, війна», він ще в Германії робив. Ну, але це я йому просто віддала фотографії, там якісь попідписувала, що на них зображено, і я не займалася. Ну, він мене тегає, бачу, там виставка прийшла, там виставка, ну і добре. О, ще поближче, да? Слушай, переждали самую тишу.
Ну да, по факту вийшло і
И, ну, мы под, под Алана, который нас сопровождал, подстраивались, потому что я сама б, я б, на, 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 мабуть, ми б не, не дійшли самі, <laughs> ну, мені кажется, так. В Бахмуті і в Соледарі багато ми працювали, багато і журналістів я туди багато відведла.
Моему побратиму Артему двадцать один. Вот мы тут считаем, что мы исполняем свой долг, несмотря там на все нюансы.
Війна стала жорсткішою, а показувати те, що вона така жорстка, стало складно і це майже неможливо.
Чим для тебе фотографія є зараз?
Ну, я думаю, що це моє ремесло. Зараз е, це фіксація історії, історії моєї бригади. Е, це, в принципі, вже не захоплення, а як робота. Іноді, тому що коли я в відпустці, я навіть не хочу розпаковувати фотоапарати кудись там, якщо там щось десь і зірвало, щоб я туди поїхала і щось зняла. Ні. А от коли ми вже з журналістами працюємо, ну просто я розумію, що об'єктивно в мене там безпрецедентний доступ до якихось подій, до яких не може бути у ну, цивільної людини, яка не служить бригаді. Бо в мене там є це знайомства, зв'язки, і, і в принципі, я можу там десь дізнатися те, що там не дізнається цивільна людина, ну і поїхати і це зняти, прям близькість до війни, близькість до таких подій, які там можуть бути прям, ну, топові. То, ну, от, власне, це і є моя місія, щоб фіксувати ці події і розповідати світу, що вони сталися.
Так це ваша фотка?
Це моя.
Ірина.
Твоя, да, фотка? Ой, вона дуже крута.
Ну, так вийшло. Це біля Гусарівки, ну, в Гусарівці на полі лежить ця башта, вона просто зірваний танк, і вона летіла просто далеко від, від решток москалів.
Шифер завтра сім утра, три позиції, десять минут. Людина, короче, приходить, людина в магазин. Кажу, Петрик, видохни, заберись.
Я сфоткала, потім мені порадили, що треба її перегорнути, ми її перегорнули, ну і вона пішла в народ, там з неї почали якісь там шеврони, обкладинка там книги Влада Сорта. Потім ще я побачила, що сьогодні на обкладинці The Economist цю фотку взяли. І
Да, вона дуже класна, просто.
сама не зрозуміла, що таку вірусну фотку зробила.
Ти в бригаді вже більше семи років. Чому ти лишаєшся в цій бригаді і чому ти продовжуєш робити те, що ти робиш?
Моя місія, я ну, от вбачаю, що треба показувати саме тих, хто ризикує найбільше життям, хто найжертовніший, ну, от, щоб показувати, от, власне, цей подвиг, який зараз відбувається кожен день, от, щоденно. От ми зараз сидимо в цьому місці при фронтовому Дружківці, і до нас ще фронт не пересунувся, бо він, от ми тримаємо, наша бригада тримає тут фронт з двадцять другого року, з серпня. Да, вони посувають нас, але все одно вони не дійшли до Константинівки, вони ще не в Константинівці, вони ще там кілька кілометрів чи десят, десяток кілометрів ще є. І це тільки завдяки тому, що там якийсь от сидить такий Борода, Чорний там і Одеса сидять от у цих от е, нірках, в окопах, там гріються свічками цими е, намотаними, саморобними, і, і просто не пускають ворога пройти далі. От і все. От тільки завдяки цим людям, про них треба якомога більше говорити.